Сьогодні ми будемо говорити, але без відео. Ви знаєте, я завжди не обходжуся, тому що мені важливо цитувати пряму мову спікерів неспотворено, тож...
Я розумію, що на мене виліється, скоріш за все, порція хейту за те, що я тебе покликав, начебто я буду тебе відбілювати зараз, твою репутацію після великого скандалу. Це буде лише їхня думка, так?
І, власне, я не буду тримати дуже довго ніяку інтригу і скажу, що секретний секрет полягає у тому, що якщо ви вмикаєте інтерв'ю і бачите, як інтерв'юер говорить, що на нього зараз, звичайно, виллється дуже багато хейту, але він робить цей контент для чогось, для чогось, для чогось, то ви можете вимикати цей контент, тому що зараз на вас полється єбала нестримним потоком. І сьогодні мені хочеться поговорити не про те, щоб дивитися такий контент, який нам пропонує Слава Плюс, уже він згодовує, я не знаю, я, я м- котрий етер про нього згадую, і скоро це буде прямо конкуренція з Наташею Мосейчук за те, за рахунок кого я їм, але зважаючи на те, що я сказала слово «єбала», монетизація уже знята фактично. Але що я хочу сказати, ви бачите перше, чи друге, чи п'яте, чи на вісімнадцятій хвилині, залежно, незалежно від того, на якій хвилині інтерв'ю з'являється ця фраза, вимикайте це інтерв'ю, тому що зараз вас почнуть найобувати, розповідаючи вам про те, що насправді є просто сранням у голову. Але приховуючи це під квітчастими фразами, мовляв, ви, звичайно, мене можете звинуватити, але я намагаюся до, до копатися до істини. І Слава Плюс, до речі, дуже часто цим грішить.
Російська мова, вона ж не, не зовсім не наша.
Жень, ти розумієш, що це зараз може зіграти не в твою сторону?
А я, а як, ну, а як?
Вже розбирали оце «а як, а як», і Слава такий зразу вставляє цю фразу. Він в першу хвилину свого етеру вставляє цю фразу, щоб глядач розумів, до чого йому готуватися, і що зараз Женя Власова, звичайно ж, його переконає, хоча у Жені недостатньо інтелекту, щоб переконати, ну, я не знаю, навіть дворічну дитину. Далі я відгорнула на ще один етер назад і побачила, наприклад, такий зразок, який я вам уже показувала.
Зараз ви подивитеся подкаст про історію розвалу Совєтського Союзу разом з українським журналістом Дмитром Гордоном. Я прекрасно розумію, що ви вже на низькому старті, щоб написати негативний коментар, але перед тим, як ви це зробите, дайте тридцять секунд прокомунікувати.
Ви вже на низькому старті, але у мене є дещо. Зараз я вам відкрию свій плащ, а у мене під плащем Гордон. І тут ви вже починаєте дивитися Гордона, який розповідає, що в Україні проголосували за незалежність, не розуміючи, що воно таке, українська державність, і взагалі Україна як такої не існувала в головах людей, і так далі, і так далі. І вам знову продають єбанину. Ну і, звичайно, я не можу відійти від того, щоб дати вам найкращий зразок такого, і причому зразу з того, що починається інтерв'ю саме з цієї репліки. Це просто, от знаєте, в палату мір і вагів можна відправити.
Я пропоную перейти на російську далі, тому що мені здається, що ви повинні зараз звучати російською і, і нас повинні послухати росіяни.
Мене з вами заклюють, Наталочка. Я думаю, що ну, це просто буде для вашої аудиторії, це буде подразнюючим.
Клюють, але я спеціально залишила фразу про те, що для аудиторії буде подразнюючим. Насправді, щоразу, коли інтерв'юер говорить про те, що його робота викличе певну реакцію, він розуміє, чому ця реакція буде, і починає: ні-ні-ні, я вирішила не використовувати слово газлайтинг, я вирішила використовувати слово лоботомія, тому що газлайтинг – це щось романтичне. А він вирішує проводити лоботомію зі своєю аудиторією, розповідаючи їй, що зараз не буде зовсім ніякої лоботомії, це просто для вашого добра. Тож, друзі, якщо ви чуєте на початку інтерв'ю, або всередині, або навіть в другій половині інтерв'ю фразу «зараз мене захейтять», знайте, зараз вам будуть робити лоботомію. Ну і далеко від Наташі Мосейчук відходити не будемо, вона дуже часто це робить і, в принципі, дуже часто починає свої етери саме з цієї фрази.
Я мушу глядачам пояснити, чому ви в цьому кріслі сидите. Я просто очікую океан запитань, перемішаних з хейтом після цієї розмови. І булінга, звичайно, я теж очікую.
Хейт, але я вас запросила, щоб мати усі свідчення. Вона запросила Євгенія Шевченка. Ви можете знайти цей етер, в якому я розбирала це інтерв'ю, і ви зрозумієте, що насправді це дійсно лоботомія глядача, який негідника передають як героя України. І що ж далеко ходити? У нас є ще одне інтерв'ю, яке Наташа прямо перед інтерв'ю починала своїм відеозверненням про хейт.
Всі знову поділилися на хейтерів і на симпатиків, але, знову ж таки, без висновків. І от це інтерв'ю, це інтерв'ю – це спроба проговорити багато моментів про аферизм, про цінності, про дружбу, про хейт, про нас всіх в війні, про традиції кенселінгу, про знелюднення.
Тож, друзі, запам'ятайте, щоразу, коли вам говорять, що це інтерв'ю для вас привід проговорити якісь важливі речі, що буде хейт, булінг, цькування, розп'яті трусики, розп'яті Наташа Мосейчук і Слава Плюс, все це херня собача. Це просто вступ до лоботомії. І, звичайно, якщо у вас хороша пам'ять, то ви згадали, що це інтерв'ю Наташі з, власне, тим же фігурантом.
Ну і до того я теж мушу сказати, що я не люблю цькування, я не люблю, коли на килим викликають одну людину і влаштовують їй такі партійні збори, та? Тому що я вважаю, що це абсолютно совєтчина, а я проти совєтчини, розумієте? Я проти оцих профкомівських таких от викликів.
Наташа відполірувала Спартака дуже добре. Спартак взяв найкращі методи Наташі і прийшов з тим же соусом до Слави Плюса. Слава Плюс, в принципі, говорив ту ж саму хуєргу, яку говорила Наташа, і Спартак, в принципі, теж говорив ту ж саму хуєргу. Тому що спочатку Наташа в інтерв'ю до Спартака говорить, що вона не любить Совєтчину, а далі Спартак уже Славі перед
Менталітет наших людей комсомольський, досі, насправді, досі дуже сильний комунізм е, в головах українців. Вони цього не розуміють, особливо навіть в молодих. Наприклад, уявимо собі ситуацію, у тебе є якийсь друг. Твій друг влітає в якусь проблему.
Угу.
І тобі починають розповідати, що ти не маєш з ним дружити, бо ти поганий. Якщо ти дружиш з поганою людиною. Це що таке взагалі?
Це лоботомія. Вам роблять лоботомію в живому режимі часу. Тому що коли, ну я не знаю, пропагандистами це назвати не можна, коли шахраї інформаційного простору рівня Наташі Мосейчук, Слави Плюс чи Спартака відкривають свій хлібальник, то там майже нічого правдивого звідти і не звучить. Але звучить безкінечне занурення вас у відчуття невпевненості у своїх силах, у нерозумінні в тому, що відбувається, вам вас переконують, що насправді відбувається щось інше. І знову ж таки, я проти того, щоб це далі називати газлайтингом. Це лоботомія. Глядачеві проводять лоботомію з невеличкими вкрапленнями того, що його ніби розуміють, і ну, одним словом, знаєте, я сьогодні готувалася до етеру, і ми, в принципі, послухаємо всього лише одну репліку від Спартака Суботи, і на цьому огляд його інтерв'ю завершимо, тому що <clears throat> я тут читаю книжку «Трилер», і дівчина, це взагалі, ну, не інтелектуальна книжка, але тут фраза, яка дуже сильно відображає ту реальність, про яку я з вами зараз говорю. Зокрема, Вона говорить про те, що знає, що сталося в місці злочину, і мені не потрібно пам'ятати, як саме це сталося. Подробиці – це хитра штука, вони можуть відволікати. Буде їх забагато, і за ними не розгледиш голої жорстокої правди. Вони стають паршивим намистом, що приховує шрам від трахеотомії. І питання в тому, що моя основна думка в тому, що такі інтерв'ю – це лоботомія українцям. Це абсолютна зневага. Це абсолютне бажання виїбати нас всі в голову багато разів і насрати нам туди, яку ховають красивою фразою. І це основний меседж, який я хочу сказати. Тому більше якихось деталей, розбору, що Слава сказав, а що той відповів і так далі. Це все деталі, які ховають цю одну велику думку. Але ну, мені ж її треба чимось підтвердити, тому я процитую, в принципі, одну із реплік іще великого Олександра, якого, який вирішив називати себе Спартаком. Ви зрозумієте, що це безкінечне срання в голову, і ми підемо до наступної теми.
Стадний інстинкт.
Да, грубо кажучи, стадний інстинкт. Це перше. І друге, є така проблема, яка називається, ну, це фальсифікація вподобань, а є ще ухил до бажаності бути актуальним в тій спільноті, в якій ти знаходишся.
Угу.
Ефект соціальної бажаності він називається. Загугліть, що таке ефект соціальної бажаності і що таке спіраль мовчання. І ви дійдете дуже прекрасного висновку, що більшість розумна, вона не буде ніколи вв'язуватись в якісь конфлікти і не буде демонструвати свою думку, тому що це витрата часу.
Угу. Ну, або якщо її спитають.
Якщо її спитають, вона здебільшого буде керуватися своїми принципами, демонструвати дії.
Угу.
Розумна більшість не буде ніколи висловлювати свою точку зору, але перед цим загуглять вот это, вот это, вот это. Так ніби ці твердження підкреслюють ту далі хуєргу, яку говорить Спартак Субота, але ну це от двадцять секунд інтерв'ю. Як ви розумієте, все інтерв'ю таке. Тому, друзі, прошу, це класний маркер. Це суперкласний маркер, і поки вони ним користаються, юзайте його. Ну, і, в принципі, ми знаємо, що краще не включати інтерв'ю, які роблять Наташа Мосейчук і е, Слава Плюс, тому що це просто, ну, я не знаю, навіть не говно. Це говно в дворі русского человека. Вот так вот.